Слава Україні! Сьогодні чотирнадцяте жовтня і нас в країні два свята. Перше свято релігійне – це Покрова, а друге свято, воно офіційне державне – День захисника України. Всіх захисників нашої держави хочу привітати з цим святом. Хлопці і дівчата, на нашу долю випала велика честь захищати соборність і незалежність нашої держави, захищати наші сім'ї, близьких, рідних, державу, свою землю. Давайте з честю виконаємо свій обов'язок і звільнимо Україну від російського окупанта. І поряд зі мною стоїть солдат, звуть його Максим, він теж хоче привітати. Кого ти хочеш, Максим, привітати?
Перше, свою рідню, свою, свого сина. І я не знаю, що. Я бажаю всім мира, добра. Сину скажу, дай Бог, щоб тебе ця війна не коснулася.
Я ремарку вставлю, Максим хвилюється, перший раз на камеру щось говорить. Максиму п'ять років, це молодий хлопчик.
Максимову сину п'ять років.
Максимову сину, да, Максимову сину п'ять років, звуть його Богдан, як мене, Теска. Привіт тобі, Богдан. Богдан, ти майбутній захисник, дійсно, як сказав тато, дай Боже тобі просто бути захисником де юре, і як ми от з твоїм татом, де-факто, всім миру і добра.
Всім мира і добра.